Буде, буде цей стандарт на користь номінальних гостей Апстудіо. Прострільна передачі в один дотик. Замикає розіграш цього кутового. Назар Воляр. Пас від Богдана. Передав м'яч, зрештою опиняється в Холіна. Жеріков. Рикошетить і зараз Красножон момент удар від нього. Холін грає далі. Апеляції про... Так, друзі, продовжується у нас матч. Після хвилина розпочалася. Поки ті ж один нуль на користь Апстудіо. М'ячем Євген Смоловик. В центрі захоплює Красножон. Красножон пересиде суперник. О! Андрій Красножон тим часом здорово як влучає в кут дальній. Гол. У першу лігу доведеться як мінімум на один чемпіонат спускатися цим хлопцям, але от на що може впливати. Давайте зараз про гол. Забиває. Забиває. Анцибор. Перший м'яч ем ел пі Ко у цій зустрічі. Горовий відпрацьовує головою на власній. Прокидає м'яча точно вперед на четвертий номер. Віталій Ткачов зміщення і низом удар. На місці е, лінії. Таки не зберіг м'яча. Нова атака від ем ел пі Ко. Маємо чотирнадцяту хвилину. Жеріков знову під ліву. Жерікова тут з правої і подібна їх взаємодія іноді і забитими голами завершається. Зроблено ще один кутовий ем ел пі Ко. Анцибор. Він з лету. Вже ствір. Реагує Томіч. Красножон.
Слизнувся, захопив м'яча Денис Сніцаренко. Ось тут гостро, тут по гольовому і ще не бачимо його у власній іпостасі Романа Бакума. Іпостасі, в якій він зовсім нещодавно дебютував на полі. Власне, разом із Євгеном Смоловиком. А тут Смоловик і він забиває Воляр, але таки є стандарт у розпорядженні. Розіграш на Дениса Сніцаренка. Сніцаренко, Сніцаренко котить до м'ячу. Добивання є від Андрія Анцибора. Ще один гол він забиває за ем ел пі ком на дистанції першого тайму. Зрі... Так, друзі, вливаємося в другий тайм. Ну і вливаємося ми із голом. Із голом, який нині вже у лідери виводить колектив ем ел пі Ко. Мельчук, Жеріков, Горовий, Жеріков, Горовий залишає удар від Жерікова. Томіч відбив свій удар у площину. Денис Ніколаєв міняє Холіна. Зараз штрафний виконує Омельчук. Омельчук низом перевірка. Означало, що ем ел пі бодай у разі нічиєї регулярний чемпіонат завершить другим. Гра рукою, друзі, зафіксована. Справді ще треба реалізувати. Томіч, Томіч такі моменти теж може забирати, але не цього разу, бо цього разу Андрій Анцибор, друзі, він свої моменти все реалізує і з точки. Так, друзі, вертаємося на поле. Минув тайм-аут, у нас тридцять третя хвилина. ем ел пі Коап Студіо, моменту ем ел пі похитати Коцаренка, Горовий. І він теж ще раз пас. Середа. Середа з лівої. Кується цей удар Богданом Воляром. Він також на партнера грає точно. Андрій Красножон. Красножон проштовхує. Воляр, Воляр повертає, непогано обігралися. Ну а далі знову заб'є Андрій Красножон. І зараз з гострого кута він влучить. Сьогодні добре в чужі ворота. М'яча спрямовує, друзі, Андрій Красножон.
Ткачов. Поїхала нога, але підвівся. Втім, далі вихоплює Красножон, хоча свого суперника не подужав. Жерік. Горовий момент, удар. Середа. Проти Назара Мельчук. тридцять сьома хвилина розпочалася. Красножон не проходить передачі. І ось зараз, зараз може бути неприємно, є удар від Андрій Красножон. Назар Воляр намагається прострілювати. Красножон непогано перехоплює. Що момент, що момент! Не забиває! А на сороковій хвилині. Все-таки спробувати ще за м'яч зачепитися, можливо, за якийсь момент. Хоча в останніх атаках їх вдосталь було, щоб забити. Тут Воляр! Підсікати не вдасться. Удар! І вже попотужніше зарядити. Андрій Красножон зарядив попотужніше, але по горобцях. Денис Ніколаєв падає.